Twitch чомусь full бездарі зараз і не вітає Ютуб. Привіт Ютубам, і поки я записую прев'ю. Звісно, в них вечір суботи, вони сіли, півасям би бахнули собі і отак от сидять, пузана гладять. Нащо їм привіт Ютубу кидати? Ось тепер нормально, ось тепер привіт. Приходьте до нас обов'язково на Twitch і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Толь, я буду тут трикутником і ловимо тобі одразу в першому піці. Що? В першому піці одразу два тоци. І це Бусі і Пера, це ті, яких я бачив. Непоганий старт. Мені подобається. Це tradable. Це, напевно, ще він за щось нагороди приніс. Можливо, за дивізіони. Це народна кіберкотлетні з трясущимися руками, як сам Толя нам пояснив. Перші червоні тоци на стрімі. Ми відкриваємо 2-1-3. Бусі перша червона. І йдіть до дупи, чесно. Бенталеб, це вже краще, бо це хоча б гарний рейтинг. І Блас. Я думаю, тут очевидний вибір — це Бенталеб. Але так багато тут мусора, тут дуже важко зловити класну карту. Толь, бажаю тобі успіхів в другому піці. Давай це відкрию 3-1-2. Я всі методи Владз'єна буду пробувати. Гійоро. Не те, що ми хочемо бачити. Акліуші, я навіть не знаю, хто це такий. І Онумоно. Ясно. Я беру Гійоро, думаю, ти не будеш сперечатися. Я не знаю, поки по анімації це. А, це TOTS, да, момент має бути такий фіолетовий. DC Ліга Макдональдс Бразилія. Це хто, Алесандро? Якщо це Алесандро, то це ще непогано, він щось коштує. Да, слухай, це не так погано. І він tradable. 80 тисяч монет, по-моєму, да? І 21К. Добре. 7 гравців з рейтингом 82+. Тут дуже багато тоців. Ось чому ви маєте зібрати це діло. І зараз приносити. Це Джонатан Давід? Ні. Це якась карта дівчинки з Ліону. Але це що, подвійний TOTS? Жіль 94-та. А хто буде з нею? Ще якась дівчина. Свава. Дві 94 карти в такому пакетику. Оце відбив, нічого собі. І ще і Урфен. Три тоци в цьому пакетику. Ще гарант TOTS. Поїхали. Якщо 9 перемог — це народні кіберкотлетні, то 11 що? Слухай, ну для мене були 11 народні кіберкотлетні, але чат сказав, що, типу, 9 це вже не народні. Це Хойберг буде, да? Стоп. Ага, це не один. Тут їх три. А, це з трьома пак. Але в антрейді, да? Хойберг, Толісо і Бусі. Ну це фігня. Ось ще один пак. В Толі з гарантом. Це буде момент дівчинка. Там, по-моєму, немає гарних карт. І ще одне питання: Ево Дріблінг in Shadow безкоштовно повинно бути ВПК. Вона є одна за коштовна, а інша за WL, якщо 11 зробиш.
По-моєму, ми її. Ого! Маджрі, слухай! Я хотів сказати, по-моєму, ми її ловили. Я думав, це 93-я дівчинка, яка була в паці 82x7. Слухай, Толя, але тобі дівчат насипало. Давай спершу просто рандомно, а потім трикутником, як Люксик сказав. Хойберг, full фігня. Мені потрібен хоча б Вітіння. Рабьо, full фігня. Хоча б один Вітіння тут має бути. В червоних, Гійоро. Єй, хоча б один Вітіння. Бусі, боже, який це скам. Господи, і що це таке? Рабьо, краща карта. <laughs> Яка стіна, Владзєн, дякую величезне, привіт. Давай, Рабьо. Ну, а Качука, якщо чесно, я на це і чекаю. На жаль. Хочеться вірити. Одразу я пішов з важкої артилерії. Я беру best player in the game. І він буде натискати м'ячем, який мав би бути золотим. На трикутник. Отак от. Давай. Нуно Мендеш, Нуно Мендеш! То є файно! Червоний Нуно Мендеш! Я сказав, що ми чекаємо мінімум на Вітіню, але Нуно Мендеш це, як мінімум, дорожче за Вітіню. Це гарний лівий захисник з брюсером, з квікстепом і з підкатом. Я думаю, тут очевидний вибір. І це непогано. Скидаємось на сік шефу шефа. До речі, гарний, гарний заклик. Так, це буде Хойберг. Перший, але він 92-го рейтингу. Значить, другий TOTS буде краще, але, блін, це Гійоро лише. Ну, з цих тоців, на жаль, падає мусор, друзі. От саме з цих паків, вони їх ніби накрутили, але я бачив навіть за 11 тоців пак, і там теж фігня. Team of the Season з основних ліг. Ліга 1 і жіноча Ліга Аркана. ЦАП, Франція, Ліга Макдональдс. Це буде. А раптом. Ні, Черкі ПП з Марселю. Це буде Рабьо, 93-й. Перший 93-й, це гарна ознака. Хто другий? Рулі 94-й. Ні, це фігня. Якщо чесно, фігня. Гійоро, Хойберг і Андрюха Сантос. Тут без карт склад. Трикутником спрацювала, але другий раз, тому я перший відкриваю за своєю схемою, другий трикутником. Ланг, слухай, це як мінімум гарний fodder, і це точно не full fodder. Тейлор, тобі сипе Ередивізію. Дайте ще отого біста нападника з Ери. Ні, Енгельс. Друже, кого беремо? Луганський, наступний раз буде бан. Перевіряй, будь ласка. Це 9, я думаю, нагород. Будь-якого. Добре, беру Ланга тоді. Беру Ланга XX Teams, да.
Є сенс від одного Тюрама, якщо є базовий з єнотом? Напевно, що ні, якщо ти Брюсера йому даш. Тепер трикутником, друзі. Virgil Ван Дайк вривається своєю магією трикутника принести нам на цей раз Боскалі 95-го, Рулі і Бласа. Слухай, два гравці з Ередивізії. Боскалі сьогодні дуже гарно спрацював. Гарант Тоци, ніби як. О, але не в тебе. Але там може бути момент. Два, точніше, 7 гравців 82+. Коли закупляти тоци? Я думаю, що можливо сьогодні-завтра. О, а тебе заскамили, братан, з цим паком. Поїхали, поки tradable паки. Для тебе це ледь не найголовніше. Матео! Tradable! Що? Куди? Та це ж 1500 мінімум! Перша карта. Да, Додізе. Уфрен, ясно. Як та, чат, як ви казали, хто має бути в Окакачукі? У Мума Пупа якась, да? Толісо. Оу, Черкі червоний! Непогано! Ми беремо Черкі all the day. Я за нього грав, і мені здається, Окакачука тобі, шакалу, сподобається. R1 натиснув, він приймає м'яч, він до нього як приклеєний. R1 на R1 ту-ту-ту з 98 дриблою і в дальній кут на 5-5 просто з лоудрайвеном пробив. Толісо бери? Я ж не граю з флангами і ЦАП, а я думав, в тебе 5-2-1-2. А, Толісо бери. Ти впевнений? Слухай, так тобі Толісо впаде. Окей, точно? Тим часом другий TOTS. Під дзвон колоколів. І не вздумайте жарт. Чат. Чат. Без жартів зараз. Без жартів. Про кінець голосування. <clears throat> Поїхали, так. Другий пік. Трикутником відкриває Virgil Ван Дайк. Матео червона! Матео червона, йди сюди! Та куди ти дзвониш в антреді в треді? Це що таке? Оце мають бути червоні піки! За другий ранг, за 13 перемог! Підвисання. Підвисання може означати гарний дроп, ми знаємо це. І їй там щось трошки в них закоротило, тому що вони завжди хочуть класти поганий дроп. А коли виходить гарний дроп, це трошки в них коротить. І гра підвисає. О, Онумуну! Зловили Онумону для Окакачука! І зловили Клауса, який ніби не fodder. Let's go, все! Задача на стрім виконана. Онумуну зловили, сестра! <laughs> Боже, Окакачука, яка історія твого нікнейму? <laughs> Карти з цих піків. Жиль перша, 94-та, поки це лише fodder. Онумону. Це ж не аккаунт Акакачуки, контора. Гійоро. Три дівчинки. І єй, можна дівчинку, але гарну. Черки. Добре, червоні черки. Я задоволений, ти вже не підеш, як то кажуть, з пустими руками. Бабушка тобі хоча б пиріжечки зробить. Окей, непогано. Virgil Ван Дайк. Відкривається пік, і він своїм золотим м'ячем Рулі, Уфрен, Блас і Андрюха Сантос. Слухай, але він знав, що в першому буде черки. Я беру Рулі, напевно. Чи що, чи взяти тобі Андрюху? Це не черки, це точно. Бо в нього інша зачіска. Це якийсь отакий. Да, Аклюше, Аклюш. Буде мікрофон, так легше. А це хто? Блін, Бусі, я думав, це Матео. Срав би пес, пу-пу-пу. Ох і пу-пу-пу. Пане Пітєнін за 11 прям смачний скам. І Закарія. А, яка стіна. Непогано. Поїхали. 1 з 5. Три піки. Let's go. Перший відкриваємо так. Другий відкриваємо Ван Дайком. Третій не знаю. Третій носом, якщо нічого не зловимо. А Кліуше, Блас, боже, як погано поки це виглядає. Да, дозі, о господи, тут навіть немає 93-го рейтинга. Рулі 94-й. Я поняв, ей. Ван Дайк іде до вас. Давай. Стоп, хрестик. Я відкривав сам хрестиком. Добре, вже не будемо. Ван Дайк відкриває пік. О, мізинцем лівої ноги, добре. Трикутник. Алесандро, Рулі, Уфрен і Гійоро. Блін, ну Алесандро можна грати. Я за нього бігав, він мені випав. Непоганий, але це не те, що ми хочемо за перший ран. Ну хоча б когось дорожче стока. Лівий мізинець лівої ноги. Бляха, мені треба сісти, бо ви інакше не побачите. Почекайте. А так ви ногу не побачите, да? Головне не їбанутись. Пео! Поїхали! Мізинець лівої ноги. Відкриває хрестиком. І тепер відкриває по черзі. Давай, раз. Поганий старт. Два. Погане продовження. Давай трикутник далі. Три. Не працює три. Працює. Жіль. Саня. Саня, Саня, Сашка. Санечка, Сашка, Саньочек. Саньочек, що ти наробив? Що ти наробив? Всі за твій перший ранг. Давай, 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 давай. Тенеріфе, Краків, Дніпро, Дзержинськ, нічого собі. Яка в нього нова назва, я навіть забув. Поїхали. ЛЗ, Данія, Аркема Прем'єр-ліга. Хто це? Ліон. Свава, 94-та, хто другий? Я не знаю, як реагувати. Вона, типу, не fodder, але, блін, Думорней. І це найкраще тоце. Ну це ніби і не пу-пу-пу, але і не козир.
Я не знаю, як на це реагувати, ока качуха. Вона 315к. Я б за неї праву руку віддав. <laughs> Алекс. Маркіньош тут є! О, непогано! Я забув! Маркіньош, Александро і Дунвай. Окей, так же краще. Так же краще. Слухай, Маркіньош, ти побачив? Могло бути набагато гірше. Я бачив такий пак, де було просто все фодерне. Так. Один з чотирьох кумірів, версії 88+. Поїхали. Фернандо Єро, Чаві Ернандес, Сміт. Окей! А тепер і не факт, що тобі доведеться збирати СБЧ. Ліліан Тюрам, версії ACDC, який вже, по-моєму, навіть підходив під Ево. Або якщо ні, то я думаю, зовсім скоро має підійти. Це перемога. Тепер не факт, що тобі доведеться збирати його СБЧ. Давайте відкриємо куміра. Один з трьох. 92+. Це пік. 92+. 1 трьох. Куміри тут мають бути казирні куміри. Це найкращий пік з іконою, який був допоки в історії FC25 контора. Має бути хтось казирний, який Барезі Ultimate Succession. В нього є взагалі така карта. Я з цього промо карток не бачив, напевно, років 100. Яка принц? Куди ви дзвоните? Боже, хоч носом відкрий. Опа! Опа! Пеу, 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 пеу! А нос-то непростий. А нос козирний. Джан Лука Дзамброта, 93-й. Гачок є, батарейка є, прес-провен є. Це дуже гарний правий захисник. Бан носу? <laughs> Да, Форс Діфорс, думаю, буду. Ну таке. Ні, слухай, братан. Ну це не ну таке. Ну таке, якщо б тут зараз випав, блядь, я не знаю, якийсь би там 92-й, хто там є, Пол Сколс, умовний.
Да, все, поїхали. Слухай, непоганий старт. Гійоро і Пасвер в трейді. Щось то коштує. О, Джуд Беллінгем. І Блас. Та слухай, ну гарно насипав. Типу, не 86 карти всі. Так, один з п'яти, не? Андрюха. Ну ти ж розумієш, перший Андрюха, значить, далі буде щось козирне.
Черки червоний. Рабьо червоний. І Клаус, ля, в тебе всі чоловіки. Ну, тобі тут пофігу. Суто рейтинг, напевно, черки, да, та й все. Так. Дайте щось гарне. Хто це такий, боже, Блас? Андрюха там же. Бенталеб. Данонзе, ясно. Боже, яка шляпа. З 10 карток єдиний, хто більш-менш грабельний, це Черки. Та з тоцами відкрита, да. Опа, є. Це два має бути, де? ЦАП, Сполучені Штати. Це буде як його? Не Тілман. З ТОЦ Ередивізія. Тілман, да? І другий Хато. Хато не full quicksell. І Міу Кіма. Ясно. Ще один 6х10. Та ні. Момент. А там немає взагалі нормально. О, Тілман і момент. Вау. А в моментах. А ні, ну почекай, там ніби є якісь гарні карти. Чи я туплю? Немає? Енгельс. Ясно. Да, тут, напевно, буде три шляпи. СТ, Нігерія. Да? Я думав, це Чавінга. А, Уно Муно, 92-го. І Бусі. В мене вона теж була. Перший мій TOTS Бусі. А це 5 тоців, да? Вау. От бляха, ну 5. Ну має ж бути хтось гарний. О, це буде той біст. А він в тебе є вже. Але слухай, да, другий має бути гарний. Толісо, ясно. І це дві кращі карти, да? Боже, яка шляпа. Да, пу-пу-пу. Давай спочатку 89х2, бо менше дублікатів буде. Да, відкрий 89х2, опа. Другий точно TOTS, а перший теж, напевно, TOTS. Ендлер, Ендлер, Чилійка, ні, це TOTS. Ясно.
Мої нагороди за FUT Champions додаю до нагород з роботягами. Поїхали. 2 з 5 85 плюс. Гарний старт. Питань немає. Другий пакетик. Є Team of the Season. Так, червоні TOTS. Буду відкривати як вам. Перший рандомно, другий Ван Дайк. О, окей. Черки, які в мене є. Але в синьому відображенні. Ясно. Так, дали вже хоча б якогось Вітіню. Нуну Мендеша, вже б краще було. О, слухайте. А за цього біста можна пограти. Бірет. Це краще, ніж багатьом з вас. Типу 200к, але я зібрав цього Рекса з СБЧ за 180 тисяч монет. Мені здається, він буде краще. 4-5, таке самий просто. Цей 99 pace має. Добре, спробуємо. 85x10 це точно в трейді. За WL це буде момент, да. Момент і ще хтось. А чого TOTS перший виходить? Момент дорожчий чи що? Ясно. Онумону Акакачука. Привіт. 4 тоци. Всі фодерні, але слухайте. То є вже непогано. Це точно теж за WL один tradable TOTS. Ну, це буде Алесандро, він навіть щось коштує. Він навіть щось коштує. О, це буде tradable Маркіньош? Слухайте, це дуже гарно. Жодних питань немає. Tradable Маркіньош це, перепрошую, 289 тисяч монет. А, навіть майже 300. Це гарно. Я б не відмовився від антрейда, до речі. Але класно. Ще один. Ага, два таких паки, да? В трейді. Тут же момент. І тут. А Какачука мені випав знов. Добре. І тепер три тоци в антрейді. Це буде мікрофон. Містер Мікрофон 92-й, ми його пам'ятаємо. Ей, хто там з ним?
Акліуше і Бусі. Let's go! І Андрюха Сантос. Тут я разом з вами покушав. І 84x25. Останній пакетик. Десь. І ну в трейді дали Маркіньоша. В антрейді дали червоного біста, тому не можу, не маю права морального перед роботягами казати, що нагорода дерьма. В середньому, якщо взяти, то мені ще тут і непогано насипало.
9 або 10 перемог, я так розумію. Поїхав. А, ні, це з Ери. Це, напевно, 8. Бо тут є Ера Дивізія. Сутало. І перший хлопчина в нас з Ери Дивізії, з Аяксу. Десь плаче один Аякс. Аякс, то тобі просто... Оу, червоний Маркіньош! Доброго здоров'я! Ха! Перший, другий ранги, привіт! Маркіньош, here we go. Ясно. Ну, до речі, ладно, в нас сьогодні і за перші, другі ранги були гарні дроп, але десь Пітєнін просто плаче зараз з його 11 перемогами. Давай, друга спроба. Мене перебили. Енгельс з Ери. Рулі. І третій Уфрен. Ну слухай, Маркіньош червоний — це GG. Бери рулі. GG. Ти збереш собі після цього промо такі full склад Аяксу. Хоча б моя Харан продалася, я залутав ще 500к. А що, вона падає? Та мені як болівальнику Реала боляче дивитись матч з розумінням, що брав. Галактикос, але вони були з кахонами. Типу, зараз просто, ну, вони всі покоління оцих плюгавих лідерів. Чи Беллінгем лідер на полі? Так. Чи він може підійти Вініку і сказати: "Ти що, їбалай? Закрий їбало, граю в футбол"? Ні, не може. Оу, Саня, Маркіньош тим часом. Ярік, зам'ютай якось мене в цих моментах, <laughs> бо я тут щось <laughs> душу вилив свою. Непогано, Сань. Ось вам, будь ласка, цей пак. Я казав, збирайте його. Розіграю сапку і йдемо дивитись футбол. Прекрасно, є Team of the Season. Воротар. Це буде Ендлер. Мало не буває. Ні, ну слухай, мені подобається твій підхід. Ні, ну ти зараз слухай, кіберкотлета, Бусі, GG. Ти зараз кіберкотлета, можеш собі дозволити. FC повага. Оу, і Блас. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Накидайте обов'язково лайків і FC. Повага хлопцям, які приносять такий контент. І самі теж приходьте і приносьте. Томі тут сапки дарує в нас на твічі. І таке буває. Приходьте на твіч, будемо раді вас бачити. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.